Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Ось така KIA Magentis 2008 року випуску. У гарному стані, по салончику взагалі в ідеальному. Від двох власників в Україні, 148 тисяч рідного пробігу, вся в рідній фарбі, ніде нічого не фарбувалося. Да, є незначні косячки по крилишку, але салончик просто погляньте. В ідеальнішому стані, все просто дуже класнюче виглядає. Це у нас двохлітровий газ-бензинчик. Маємо повний склопакет, механічне регулювання сидінь. Подивіться, не затертенько, все акуратненько. Ось таке у нас шкіряне мультикермо, 148 тисяч пробігу. Перемикач на газ, корекція фар. Ну, в принципі, тут маємо також мультимедію, є бортовий комп'ютер, клімат, який працює, і кондиціонер заправлений, і механічна коробочка передач. В принципі, все дуже прикольно та по салончику точно хазяйственно. Тому ось така дана пропозиція є. Кому цікаво, звертайтесь. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.